Опа. Ой. Зараз. Ну що, дівчатка і хлоп'ятка, все вам буду зараз показувати. Що я додаю в свої грядки? Фух, після того, як оце красоту всю навела. Лавровий лист, ось я принесла. Можна не в большому количестве отак поламати. Щось він мене погано хоче ламатися, ну поламати і покидати. Це зробить землю плодородніше. Потім шелуха цибулі, хоч трошки, але позаривати її треба. Вона теж добре дуже на все оце, на всю земельку впливає, і вона не допускає оцю мошку там, мошка не любить її дуже. Так, далі що буду додавати, це, звичайно, ну, із народних. Давайте із народних, щоб ви просто потім наблюдали і не думали, що то я таке вносю. Із народних це крахмаль. А картопляний, він зробить земельку більш пухкою такою. Звичайний дріблений горох. Я на той стороні вже робила перед зимою, і дійсно земля така класна. Ну, і був у мене там і крахмаль я кидала, і горошок. Ось, ну, деякий горошок <laughs> навіть поприростає. Ну, трошки. Ну, то таке. Ось, горох, ви ж знаєте, це класне удобрення, він там буде розлагатися, навіть якщо він проросте, я його зсапаю, коли буду усю розсаду процейкувати, или сажати, или ну, прорихлять, то це буде класна підкормка. <clears throat> Ось, із хімії я додам немножко, ось у мене, вона вже стара така, блін, її треба розбити, бо вона, ось, кальцієва селітра трошечки буквально додам. І що обов'язково я додам, це ось таку штуку. Це від медведки. Ну, їх по-разному називають, цих зараз. Ось. Вони отак виглядають, ці медведки. Це страшна, стрьомна штука, короче. О, вона зжирає все, що тільки можна. І так як в нас дуже багато людей, хто удобряє городи навозом, ця зараза любить жити в навозі. І ще вона любить жити в цих ямах, у цих, як вони називаються, компостнику, чи оце воно там прямо любить, живе, розмножається і все. І потім починає бігати по городі і підрізати. Воно просто зрізає всі, як їх кажуть, рослинки, на які наткнулось. Ото воно біжить, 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 фігак і позрізало все. Так що будемо це розсипати, щоб воно мені тут <clears throat> не почало делать свої діла. Оце я і по городі, коли саджаю, все розсипаю, бо в мене був один рік, перший, по-моєму, чи другий, коли я почала городничати тут. Ось, то багато чого. У мене прямо зранку виходиш, а воно видно по поверхні землі. Ось такі, як, типу, знаєте, такі ходики, ходики, ходики. Земля трошечки така збудоражена. Ось, і ото брала, спочатку так розсипала, потім ходила по всьому так периметру городу, робила такі ямочки, ямочки, ямочки і засипала, щоб воно не лізло з чужих городів до мене. Ну, коротше так, ну зараз трохи менше, такого практично нема, зато зараз почались слізні. Від слизнів у мене теж є, по клубниці треба буде порозкидувати по цьому, не по клубниці, а по полуниці. Так, все, а ну, нянечка, дай я трошечки. Мені написали: "Ой, у вас що, боксер? Класно, типу. Люблю боксерів, да". Це в мене зараз тільки нянечка ось залишилася. А до цього в мене ми переїхали з квартири, то була Єва і Рем, два боксера в нас було. Ну, вони на старому каналі, якщо комусь цікаво, подивіться. А Боніки у нас перед війною ми її взяли. Ще Євочка була, ну, Ремка помер, він уже старенький був. Ну, вони ж довго не живуть, боксери. А прожили, я вважаю, дуже щасливе життя, а Єва пішла через 1,5 роки після Ремки. І то вона пішла б раніше, але бо вона дуже засумувала. Вона прямо лежала, вона нічого не могла, ну як вони вдвоєм з Ремкою. То ми взяли Боньку, бо і мені важко було, дуже важко. Ми дуже важко переживали потерю цього нашого собаки. Ось, то ми взяли оцю козюлю. А що взяли козюлю? Бо подивились в об'явленнях, а оця морда, ну копія нашого Рема. Ну копія нашого Рема, тільки дівчинка. І оце взяли цю козюлю. Да? Назвали Боніка, ну ми на нее кажемо всі няня. Няня, няніка. Я Боніка, няніка. Короче, баняня. По-разному кажемо. А це Річман наш. Річард. Це нам донька вже його привезла. Турецький хлопець. Ось. Я на нього кажу і Річард, і Річман. І як ми на нього тільки не кажемо. Пснук кажу. Чому пснук? Бо якщо вдруг почуєте, що я кажу на нього пснук. Бо Даша на нього називає псин. Пес син. Псин. Це дочка, донька моя. Ну, а я називаю пснук, бо він пес-внук. <laughs> Це зараз таких внуків нам возять наші діти. Нормальних не можуть завести, а ось таких внуків возять. Да, нянечка, да, ти рівнуєш, я бачу. Я ж вам всім даю. Я ж вам всім даю, тільки що за тебе балакала. Ну, Ой, ревнива ти моя дівочка, дівочка. Тікай. Коротше, це все вношу сюди зараз в землю. Ось. Трошки оттуда зараз сюди земельки принесу, бо там багато, а тут мало. І буду удобрять, і буду розгрібати, і буду накривати. Треба відро взяти. Що ж я оце? Відро не взяла. Лопатою таскати, це, звісно, діло таке. Не дуже благодарне. Є тут якесь відро чи нема? Ой, господи. Угу. Якесь є. Якесь знайшла ось відро. Зараз візьму. Бачите, вибирала, вибирала, ще залишилось. Ай, муха, ще по пальцю собі дала. Тікай, Бонечка, тікай. Фу. Ось так. Це так, вибирала, ж кажу, вибирала ще. Воно корні. Ну, хорошо, хоч це не пирейні корневище, а так якогось другого бурянчику. Бо пирейне це, звісно, жесть. Так, ще трошки, да. Бо там прям такі кучугури, а тут щось нічого немає. Ой. Подиви, як це? Хватить чи не хватить? Наче ще тут яма якась. А важко робити. Важко робити, що.
Не кажи, а як чоловік є, то і діло швидше йде, і краще, і веселіше. Фоненько. Поехали кататься, поехали кататься. Кататься, поехали, поехали кататься. Собаки и барабан. Да одинаково, я одинаково вам даю. Все, одинаково. Ой, за внимание вони борються, да? За внимание вони борються. Я вже граблі делаю. А граблі воно. Ну, короче, поїхали. Тікайте отсюда. Рассыпать всяку хрень. Давайте сначала всю химию трошки посыпем. Тікай, Боня. Тікай, тікай. Все. Зовсім трохи хімії, там листячка. Зараз вони порозлітаються, поки я буду їх рвати. Небагацько, можна взагалі трошки їх. Ну я взяла так взяла.
Як забудуся, бо я на городі не хочу йти по лісу.
Так.
Та я так перекидала.
Фу, потім ми робимо що? Горох і крахмал, да? Давайте. Горох і крахмал.
Є, да, є.
Ох ти. Тікай, Ніна. Тікай, бо зараз все в крахмалі будеш. Ти на тебе вітер начався. Це ж не було ж вітер.
Я казала Галі, ой, кажу, Лена, ой.
По краєчкам тут така земля забита. Все. Ой, господи. І горошок.
Ну, я все время каже, мама, оце Сережа, він
Давай, я ж дирочку зробила, чого ти?
я каже, знову.
Ось такі в мене удобряшки. Ну і треба трошки розкидати листя цього лук, але цибулі. Але вітерець почався. Я зараз все розверну, потім пороблю ямочки і порозлажую вже цибулеві ці листячка. Фух. Вот такое. Вот такое, вот такое, вот такое, вот такое.
Ага. Ага, ти що. Там Галі наоборот грижі. О, тоже якісь кривлення.
Вже заморилася, якщо чесно. Прямо заморилася. Якщо чесно, прямо добре зморилася. Спина болить аж, аж дуже. Якщо б не спина, я б, мабуть, гори звернула, але оце прямо не можу. Болить дуже сильно. Я розумію, що коли лягаю відпочивати, скільки б ще можна було зробити. І мене це так гложить. Але що ж зробиш?
Ну, ми ж їхали по так Серега нас і повіз, Серега.
Фу. Так трошки посидю, посидю, віддохну, воно наче перестає так сильно боліти.
Я раніше пенсійний був.
Потім опять роблю. І це у мене така біда є з цією спиною, що неможливо взяти її конкретно, як раніше. Раніше, та, я як ото захватюсь на той городі. Ото зранку виходжу, аж ввечері заходжу, навіть не обідаю нічого.
А це зараз, звісно, все після цих операцій. Ні, мене, слава Богу, наш Костоправ подрихтував. Якщо б не він, то мене б на четверту положила операцію. Слава Богу, він зробив з мене, як кажуть, людину. Бо то ж не могла взагалі нічого самостійно робити. Ой, я извиняюсь даже, що там казати, якщо мене Коля на горшок носив на руках. Ой, таке і було, да, і таке пережили. Зараз хоч зараз можу сама щось робити. І це вже класно, за це вже треба благодарна, мабуть. Ну хочеться, воно ж хочеться все більше, хочеться все встигнути. Ой, не хоче мій <laughs> як мозок, як його, восприймати те, що я вже не така сильна, як була раніше. Не хоче, хоче робити, робити. Щось. А воно вже все, вже не так. Ой, Господи. Чекай, нянечка, давай. Ну, продвинься, мені ж треба оце стати. Стала теж. Ой. Частенько з Колею кажемо, нам би в наші оті безмятежні годи мозги, які зараз, то було б дуже класно. А то коли було сили куча, то тратив її ту силу на все, що тільки не попадя. Міг гулять ночами, днями. Ось. Зараз би стільки сили і розум, який зараз у нас є. О, то було б класно. Отак він каже, наче ще <laughs> декілька років тому, каже, я ще живчиком бігав, все. А зараз я розумію, то спина болить, то п'ятки, каже, болять, то коленка оце ж у нього почала на навчаннях, коли він був, у нього дуже почала коленка боліти. О, і оце ж у нього це такі проблеми. Каже, Господі, я ж в душі молодий, я ще молодий, каже, як це воно так виходить? Каже, оце ж так і виходить. Що наче ще в душі молодий, ще б наче гори звернув би. А вже організм каже, ні, товариш, вже не так, як раніше було. Наче б тільки... А скільки? Скільки мені років? 43 начебто. Ні, вже, мабуть, 44. Ну, десь так, 44. А він на 3 роки молодше мене. Ось. То вже, начебто, 40 років. Що таке 40 років? Ще молодий, ще такий, що ей. А ти розумієш, що сил вже нема. Стільки, скільки було там, навіть в 20, навіть в 27.
Бо я ж кажу, я, може, і виглядаю там на 40, чи як там воно. Мені пишуть, що ой, стара, туди-сюди. Ну, хай буде воно і так. Але в душі мені, дівчатки, 27. Чому 27 мене спрашивали? Не знаю, от якось остановилась я на той мітці 27 і все. Коля каже, а я на 25, бо ми, мабуть, тоді зустрілися з ним в тому возрасті. І у нас були самі класні, мабуть, такі моменти в житті. Щось ми мріяли, строїли, щось десь по-своєму там якось щось. І оце, мабуть, тому я і зупинилася в тому віці. І нам, кажу ж, завжди 27. Колі 25, мені 27. В общем, таке. Наш щасливий, знаєте, такий період, наверное, життя. Я не знаю. Короче, чому? Ну, ось так. Відчуття в душі, в серці, в голові таке, наче тобі 27. А то, що, звісно, вже тіло кричить, що хе-хе-хей, фігушки вам. То це, звісно, печалька. Обідно, приобідно. А що поробиш? Ще не придумали у нас ці таблетки від безсмертя. Будемо красиво стареть, як я кажу. Зараз усе доробимо все, щоб у нас було красиво, щоб у нас було садок класний. Як ми мріяли, сядемо в садку вдвох, два старичка. І будемо дивитися, як квітують дерева. Там буде в нас кресло-качалки такі класні. І будемо сидіти і любуватися. Ну так воно і буде, садок вже є. Ще трошечки як підійметься. Війна скінчиться, достроїмо кухню. І почнемо, як і мріяли, путешествувати десь може. Може десь іще нароблю по городі деякі великі грядки, оці високі. Та й все. Скільки нам там вдвох треба буде. Та зараз запасаємося, бо війна, не пойми, що там буде завтра, післязавтра. І запасаєшся і на себе, і на родичів, і на всіх подряд. І якщо треба, і хлопцям передати. А якщо війна скінчиться, то буде друге питання. Тоді зовсім буде по-іншому. Нахрена мені буде стільки отого, тих помидорів, таких огірків. Нам на двох, ой, так. Ні, ну на двох, на трьох, там мама моя ще, звісно. Бо вона вже старенька, їй консервувати зовсім не до цього. Ну так, вообще, в принципі. Короче, таке. Оце такі мислі вслух. <laughs> Так, все, ну гарненько, да? Все, я начебто гарненько все зробила, тільки все одно отам землі побільше. Отак трошечки сюди натягати її.
Отак. Ці камінчики, блін, роздавить, щоб вони не були тут. Отак. І все, зараз пороблю дюрочки, понасипаю туди цього. Ой, господи. А трави від цих, від вовчків. Медведки, вовчки, у нас вовчки їх називають. От, і все. І розсиплю цибулеву шелуху, і можна накривати. Це все чудо-юдо, риба кіта. І хай воно собі потрошечку вже якось залишається. Так а як його це? Десь отут трошки. Отут трошки. Отут трошки. Так, головне прикидати його. Отак. І воно напитується. Так, трошки. Отак трошки. Отут. Трошечки. Ось такі у нас справи, дівчата. Трошки. Ой. Ну і зараз від вовчика братика. Ну, у нас вовчок називають, я ж кажу. Що це десь медведка у когось, десь. Там десь отакі ямки невеличкі, щоб воно наткнулося на це. І поняла, що тут робити нема чого йому. Ось так. І все. От. Так, що таке? Я реп'ях на жопу причепила. От блін. Присіла і на тобі. Добре дуже. Очень хорошо. Я на сраці... Ой, блін. Думаю, що воно мені коле? Це на сраці реп'ях причепила. Тепер буде колоться. Зараза.
Все добре, все чудово. Все дуже-дуже чудово. Тепер цю половину накриваю. А, блін, тут же ж треба її робити ще якось. Щось вона тут. І отак. Зараз її накрию. І хай вона гріє. Внутрі. Фух. Хоп-хоп. Хоп-хоп. Оба.
Можна. Так. Ножниці. Треба брати свої різочки, які сюди різати.